Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхали на центральний ринок овочевий і хочу вам показати, які зараз в нас ціни. Дуже люблю цей період, такі аромати, кольори. Взагалі дуже цікаво і смачно. Доброго дня! А по чому е, лохина?
сто п'ятдесят кіло.
сто п'ятдесят кіло.
Там зовсім мало, а то на сімдесят, а то на вісімдесят.
Угу. А сливки по чому? Ага, дякую вам. А баклажани оце ваші такі?
п'ятдесят гривень гелій.
Геліус це, да? Угу, дякую. Ага, ну, подивимось, по чому він, виноградик. По сорок? Ага.
сорок це отакий.
Доброго дня. Ага.
Такий сімдесят, такий п'ятдесят.
По сімдесят. Ага. п'ятдесят. Доця, не хочеш виноградику? Ось по п'ятдесят.
Солодкий.
п'ятдесят.
п'ятдесят. Солодкий. Тут ви отпав, лучше ви від грони.
Оце такий сорок. Просто трішечки пошкоджений, так?
сорок. Пошкоджений, але він буде солодкий солодкий. Слухайте мене. Я не обманюю. І оце ось не викидайте,
Угу. Mm.
а попробуйте його.
Скуштуємо.
Ось скуштуйте те, що тріснуте. Він, він буде саме солодкий. Мені не, нема смисла вас обманювати.
Спробуй, дуже солодкий.
Да, я вам чесно кажу.
А огірочки домашні, так? Да?
Да, огірочки домашні. Оце осталось кіло триста за тридцять гривень.
В яку ціну? На тридцять гривень. Угу.
Ого.
Кіло триста.
Солодкий, да? Дуже.
Я ж вам за що й кажу.
Угу.
Ти хочеш винограду, давай візьмемо.
Ну, такий по сорок. Оцей буде не солодкий.
Давай візьмемо. Виноградика дуже-дуже солодкий. А малинка в яку ціну?
А, отака сорок п'ять, отака п'ятдесят.
сорок п'ять.
А ожина?
А ожина?
двадцять гривень стакан, оце тридцять малина.
Ага. А помідорчики по чому?
Е, всі по сорок.
Всі по сорок. Ага, гарні. Дякуємо.
Наверное, вообще.
Гіркий перчик, да. Я думаю, що це дуже гіркий. Це от, отой, що... Ага, вогник, да, мабуть, називається. Угу. Є ще ось такі в нас палатки. Тут і цукерки, і будь-які приправи, сухофрукти, цукати. Дуже-дуже смачно, гарно виглядають. Завжди так охайно все в них розкладено. Смакота. Доброго дня. А яйця в яку ціну? Домашні, да? Угу. А перець?
Такий п'ятдесят п'ять, такий сто гривень.
Ой, який гарний. Це можна купити, зібрати насіння і виростити самому. Угу. А огірочки?
п'ятдесят п'ять і шістдесят
шістдесят, ось такі гарні корнішончики. Ага.
Ось яка гарна вітрина у жіночки.
Що з ними робити?
Патісончики, ой, які гарні.
Можете закрывать, можете консервировать.
Консервувати, да?
Да, мо- можно що хочете.
А помідорчики чері в яку ціну?
сорок гривен.
Садочок, ага. І арахіс, і нут, ліщина. Ага. Така гарна у вас вітрина.
Вони ж не пахнуть, кабачки ж не пахнуть. Кабачки пахнуть.
А диньки у вас домашні?
Кабачки двадцять п'ять.
А в яку ціну? двадцять п'ять кілограм, да? Угу. А часничок по чому?
сто п'ятдесят килограмм и сто гривен килограмм.
Ага. Ось такий дрібніший сто гривень кілограм, а крупніший сто п'ятдесят. Угу. Ароматна динька.
Трошечки.
Кукурузка. Це у вас не ракель, ні?
Ось ракель.
По п'ятнадцять, да?
Да, по п'ятнадцять. Оце ракель.
Ага.
Це ця карамелька, карамело, ну це лучше, ніж ракель.
Да?
Конечно.
Ага. Ну, ракель ми брали, знаємо, що солодка.
І ця хороша. Ні, ніколи. Та ви попробуйте, любу попробуйте. Саму зернину. Вона солодка.
А в яку ціну яйця? За сорок? Угу. Дякую вам. Так. Зараз ще походимо і зазирнемо ще на квіточки, обов'язково подивимось. Ой, яка диня гарна.
Девочки, дыня обалденная.
Великі. Ну це вони, мабуть, кілограмів по десять, да?
О, ну це пах. Не, четыре с чем-то, три с чем-то, ну есть пять с чем-то.
Ага.
Гривень на сто, на восемьдесят. Ну, домашня суперова.
Ага. Да? Ну це ж не ві- не місцева домашня.
За п'ятдесят кілометрів мене чоловік в своєму селі сажає.
п'ятдесят?
Да.
Саджає, да?
Да, на капельному поливі.
А, ага, ну, гарні диньки. Ща, зараз, мабуть, одну диньку візьмемо. Ага. А виноград по чому?
А от написано.
Та виноград, кишмиш по вісімдесят, а то таке, то вчорашнє, кишмиш вісімдесят.
А, п'ятдесят. Ага, дякуємо.
Все.
Ой, які помідорки гарні.
Два десяточка. Да, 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 два гриша.
Це який сорт помідорчиків?
Та тут разні.
Не пам'ятаєте?
Перцевидна сливка, тут разні.
Ні, оці жовтенькі.
Жовтенький я забула. А сержант Пепперс.
Забули. Ага.
Сержант Пепперс.
Ага. Доброго дня. А мед у вас в яку ціну, підкажіть? Який?
Четыре акации. Белая и акация с липой сто двадцать, белая с розовой, розовая по сто.
Це пів кіло, да? Пів літри.
Пів-литра там больше семисот грамм. Мед він плотнее, тяжелее.
Ага, ага, ну да, я зрозуміла.
Разнотравье сонях и рапс черноклен по семьдесят, и гречка с разнотравьем тоже по сто гривен.
сімдесят, гречка, сто гривень, ага.
Какой раб?
Ну, така трава, рапс.
Да, да, желтый, вот тут поля такие желтые.
Да, жовтий вони.
Цветут, но там как раз не чистый, а еще и добавочка.
А оце в сотах.
А маленький по семьдесят, великий по сто.
Ага.
Смачно продавать.
Смачно, так, смачно.
Дякуємо. Доброго дня. А морквочка по чому у вас? Кучка, да? А бурячок? десять, ага. Дякую, дякую вам. А цибулька в яку ціну?
двадцять гривень кіло, домашня цибуля.
двадцять гривень, ага, дякую вам.
Баклажанчики по двадцять, такі по тридцять.
А кріп в яку ціну, підкажіть, будь ласка? двадцять гривень. А петрушечка? Тоже двадцять, ага, дякую. Ні, ні, дякую. Кавунчики домашні по десять гривень кілограм. А персики в яку ціну?
п'ятдесят, шістдесят сім.
п'ятдесят, шістдесят і сімдесят. Ага. Дякую вам. А ожина? сорок гривень. Угу. Зрозуміло, дякую. А картопля в яку ціну? Картопля? двадцять п'ять кілограм, да? Угу. Ось тут на цьому місці продають виноград спочатку такі плоди, а потім продають саджанці. Якщо сподобались, можна запам'ятати і потім восени придбати. Ну, квіточок майже немає, тому що зараз літо ще спекотно, хоча можна вже пересаджувати, ось особливо лілії цибулькові, якісь кущики, головне гарно проливати. А так, коли йде сезон, то це весь ряд у нас заставлений квіточками. Тюльпанчики вже продають, цибулинки на осінь. Ой, який перчик цікавий. Які гортензії гарні. А гортензії в яку ціну, доброго дня?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, да? Угу. А отакі?
А такі різні є. двісті вісімдесят, чотириста п'ятдесят, чотириста, триста п'ятдесят геркулес.
Угу.
Це здорові, це сортові, гарні всі гортензії, суперові.
Добре, дякую. Угу. Дякую. Є спеції на вагу. Скільки потрібно, яких потрібно, вам підкажуть. Доброго дня. Дуже-дуже ароматні, свіжі. Зроблять помел. Ринок, тут у нас м'ясо і рибка далі буде. Зараз спитаємо, які ціни. Ага. Ага. Доброго дня. А сало в яку ціну? сто вісімдесят, гарно. Угу. А м'ясо?
сто шістдесят, лопатка сто сімдесят, яблучко за
Ага, дякую.
Візьміть свіже домашнє.
Дякую, дякую.
Красивое сало.
Це яловичина.
Ось так ми сьогодні прогулялися по ринку, подивилися, які ціни, що в нас взагалі є, продається. Просто показала вам, який в нас в Кременчуці ринок зараз у серпні місяці. Вас запрошую також ділитися цінами у вашому місті. Пишіть в коментарях, що у вас продається, що є більш таке цікаве, чи такий самий ринок, як у нас, чи щось по-іншому. Дякую вам, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.